Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Яка мудрість? Якова 3:13. Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Перед самим Великоднем 2018 року до торговельного центру увірвався терорист. Він убив двох людей та захопив у заручники жінку. Спроби її звільнити виявилися безуспішними, і тоді один із поліцейських запропонував терористу себе в обмін на заручницю. Пропозиція була шокуючою, оскільки суперечила світогляду більшості сучасних людей. Мудрість світу завжди можна розрізнити за характерними егоцентричними заявами. У соціальних мережах публікується багато таких висловлювань. Ось деякі з них. Найбільша пригода – це жити життям своєї мрії. Люби себе, і все стане на свої місця. Роби те, що ти маєш робити для себе. Якби поліцейський наслідував ці поради, то не пішов би на такий ризик. Апостол Яків пише, що є два види мудрості. Одна земна, інша зверху походить. Першому виду мудрості властиві заздрість, сварки і безлад. Для другого характерні лагідність, покірність та милосердя. Земна мудрість ставить себе на перше місце. Небесна дбає про інших і веде до смиренного служіння. Терорист прийняв пропозицію. Заручницю було звільнено. А поліцейський в ході операції загинув. Але в той Великдень світ ще раз побачив, як невинна людина віддала своє життя за іншу людину. Небесна мудрість найбільше цінує Бога, тому спонукає нас до християнських чеснот. А за якою мудрістю слідуєте ви? Яку мудрість пропонує світ? Як отримати мудрість, яку дає Бог? Помолимось. Премудрий Господи, даруй мені мудрість, яка спрямовує до смиренного служіння та безкорисливої любові. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.